Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Ось хочу вам показати свої новинки, дві орхідеї, які я придбала. Ось це одна з перших моїх, які я придбала, це Монако. Дуже гарне буйне цвітіння. Коренева. Тут трошечки пожовкла, але воно сухеньке, нічого страшного немає. Коріння теж хороше, його багато. Ось така у мене краса. Дуже, дуже гарно. І цвіте, дуже багато цвіту. Ось така краса. Другий ось такий, ось він. Я його придбала на розпродажі. Він перецвітав, але є, тут був квітоносик, він ще не розцвітав. І ось тут ще один росте. Я його, чесно кажучи, купила за копійки. Взагалі, дуже дешево. Ось така краса. До речі, я питала, чи він пахне, мені сказали в магазині, що ні. Але він постояв, як стоїть на сонці, якщо до нього, ну, не такий, не аж так сильно пахне, але тако, як понюхати, то солодкий запах в нього є. Гарно пахне. І теж коренева дуже хороша, дуже. Ось така в мене краса. Я дуже рада цьому. Чесно кажучи, <clears throat> на знижках, коли перецвітає орхідейка, не завжди є погані, є доволі хороші екземпляри. Тому я час від часу заходжу, дивлюся, і ось таку красу я вибрала. Мене буде ще радувати. Ось там ще лізе. Дуже-дуже я рада. Це свіжа розцвіла. Як вам так показати? Ось. Це свіженька розцвіла. Дуже гарно. Ось такі в мене красуні. Мене радують. Я дуже тішуся. До речі, це Монако я виграла в лотереї. Ніколи не вигравала, але мені пощастило, я виграла, і він мені всього-навсього обійшовся 150 гривень з доставкою додому новою почтою. Ось так, буває й таке. Всім гарного дня, дякую, що заходите на мій канал та дивитесь. Гарного дня, мирного неба, па-па!